Мистецтво – це найточніший моральний компас людства. Перед кожним митцем стоїть питання: а що я привнесу в цей світ? Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжуємо нашу передачу про цікаві факти зі світу мистецтва. І перший факт про образотворче мистецтво. Люди схильні шукати глибинні сенси навіть там, де автор їх не закладав. В цьому, напевно, є справжня майстерність – поринути в потік несвідомого і створити щось унікальне.
Цікава історія створення картини «Постійність пам'яті» видатного Сальвадора Далі. Іспанський живописець зобразив висячі годинники, які, здавалося, втратили всю свою твердість і плавно стікали з гілки, комода і особи сплячого чоловіка. Ідея створення картини прийшла Далі зовсім випадково. Він зауважив, як плавиться на сонці камамбер, і передав цей стан сиру на предмети в картині. Багато критиків намагалися зрозуміти сенс, який Далі уклав у свою роботу. Хтось бачив в ній теорію відносності Альберта Ейнштейна, вважаючи, що так художник передав закон фізики про простір і час в живопис. Сам же автор говорив, що для його шедевра краще підходить теорія Геракліта, яка стверджувала про зв'язок часу і течії думок.
Як казав Геракліт, все плине, все змінюється. Ми живемо в епоху комп'ютерних технологій, коли кожної секунди щось змінюється. Проте так було не завжди.
Ще одним важливим пунктом у розвитку кіно стала розробка і використання комп'ютерної графіки. Найперша спроба в історії кінематографу була здійснена в четвертому епізоді «Зоряних війн. Нова надія» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. І це при тому, що комп'ютери того часу були слабо розвинуті, тижнями могли прораховувати простий спецефект і навіть не показувати кінцевий результат. Тому доводилося довго чекати, дивитися, і якщо щось не влаштовувало, починати все спочатку. Але результат не те, що окупився, а перевершив найсміливіші очікування. Фільм з бюджетом в одинадцять мільйонів доларів заробив майже вісімсот мільйонів і врятував від банкрутства легендарну студію двадцяте століття Фокс.
Не так давно для того, щоб побачити результат однієї секунди готового відео, потрібно було чекати кілька годин. Зараз мистецтво використовує сучасні технології майже усюди, і ведучим телепрограм не треба вчити велетенські тексти, адже є телевізійний суфлер. В якості суфлера телебачення використовує спеціальні екрани. Проте, наприклад, в театрі так не вийде.
Там все більш традиційно. Зазвичай в сцені є яма, в якій сидить людина, що підказує акторам текст.
Здається, що суфле і суфлер мають мало спільного між собою, але насправді обидва слова походять від французького суфле, що в перекладі означає видих або подих. Суфле названо так тому, що цей десерт має легку та повітряну консистенцію, а суфлер тому, що він повинен підказувати акторам на сцені дуже тихо.
Складно уявити, скільки тонкощів театрального мистецтва залишається за лаштунками. Актори на сцені часто грають, співають, танцюють, тобто поєднують декілька мистецтв в одне. Проте не слід забувати, що якщо хтось займається, наприклад, лише танцями, то це означає, що танцюристам легко жити.
Балет – танець, який зародився далеко в Італії, винятково прославився у Франції і по всьому світу. Він передає вишуканість, елегантність. Але давайте поговоримо про інші його невід'ємні частини, те, без чого не обходиться жоден виступ, а саме одяг артистів. Часто на виготовлення однієї спідниці йде до дев'яноста годин. За всю кар'єру балерина може одягнути від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти пачок. Через хитромудрість деталей костюми не перуть між виступами, натомість їх розвішують на повітрі та оновлюють за допомогою спрею, що забезпечує свіжий вигляд без шкоди для матеріалу. Не дивно, що вартість кожної пачки становить близько двох тисяч доларів. Щодо пуантів, на перший погляд, балетні туфлі випромінюють чарівність, проте за лаштунками з ними не церемоняться. Кожну пару підганяють під стопу конкретної балерини, піддаючи взуття скручуванню, згинанню, ударам об стіни і навіть колінню спеціальним скребом. Такі користування зводяться до мінімуму дискомфорт та зменшують шум під час виступів. Пуанти, на жаль, мають короткий термін служби. Професійна балерина може зносити сто-сто двадцять пар за танцювальний сезон. Життя балерини дуже вимогливе і часто складається з дванадцятигодинних робочих днів. Ранок починається із загальних занять, потім слідують послідовні репетиції, приміряння костюмів, заняття спортом та підготовка до виступу. У вихідні інтенсивність роботи зростає. Деякі танцівниці беруть участь у семи балетах з вечора п'ятниці до полудня неділі. Фізичні навантаження величезні. Витрати енергії на один виступ еквівалентні пробігу близько двадцяти дев'яти кілометрів.
Балерини тяжко працюють, щоб стати відомими. Представники ж цього музичного жанру з Далекого Сходу останнім часом здобули шаленої популярності. Проте, якою ціною?
Кей-поп – музичний жанр, що виник в Південній Кореї. Його появу пов'язують з тим, що після Другої світової війни корейська музика знаходилася під впливом американської культури та з популярністю вуличних хіп-хоп співаків. Корейська поп-музика славиться своєю суворою підготовкою айдолів. Айдоли, виходячи з назви, повинні бути уособленням ідеалу. Хлопців та дівчат, які мріють стати зірками, вибирають на кастингах у вісім-десять років, при цьому ретельно досліджуючи історію їх родини, наявність судимостей у батьків, навіть перевіряють наявність стосунків. Річ у тому, що коли майбутні зірки підписують контракт, вони потрапляють у полон продюсерів. Айдоли не мають права вільно переміщуватися, не мають права заводити стосунки, адже це вплине на фанатів та зменшить об'єм продаж їх кумира. Вони тренуються по п'ятнадцять годин на день, відточуючи вокальну майстерність, пластику тіла. Вони вчать іноземну мову та отримують технічну освіту, аби при форс-мажорах на концертах мати змогу замінити собою увесь технічний персонал. Якщо всі ці старання не заслуговують на любов, то точно заслуговують на повагу. Адже порівняти весь цей важкий труд можна лише зі спортсменами, які повинні покласти усе життя заради досягнення результату. Треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти удвічі швидше, казала Чорна королева з роману Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». І сьогоднішні приклади це доводять. Бажаємо вам ніколи не зупинятися та досягати нових вершин. З вами був Ізмайлов Дмитро та відділ кінотелемистецтва Краматорської мистецької школи номер три.